Вітаю, друзі! Tower Defense. Обожнюю взагалі цей жанр. Ох, не вийшов він з мене, і я радію, що в цій грі шматочок, але його все ж таки присутній Tower Defense. Дивіться, говоримо сьогодні про третій і четвертий рівні, де вони є. Перші дві вони зручні, легкі, ви впораєтеся. Якщо ви дивитеся це відео, то, скоріше за все, вам потрібна допомога в третьому, четвертому рівні. Використовувати будемо не тільки ось ці вежі, а ще вежі будемо брати з Улін. Сподіваюся, ви вже їх отримали. І так, переходимо до бою. Що в нас взагалі тут йде? Ось тут у нас йде наша головна вежа. Захищаємо її як? Попереду в нас йде ось так метанова вежа. Потім йдуть дві розрядні вежі. Дивіться, і також саме будете будувати. І ось тут в нас йде лучова вежа. Потім в нас ось така сторожова, ось такий як стан звукова. Ось тут ми ставимо теж розрядну вежу. Дивіться, де воно як. І сюди в нас йде знову метанова вежа і дві розрядні вежі. Тепер я займаю позицію просто для того, щоб вам показати, як воно працює. Так, займ... зайняв я позицію для огляду. Я мовчу і в прискореному темпі показую вам, як це відбувається. Ось ми бачимо, що все в нас пройдено. Все ось таким чином ми проходимо третій рівень. Ну а тепер переходимо до четвертого рівня.
Так, четвертий рівень. Автозахист. Бачимо, що він в мене вже пройдений, все добре. Тут ми будемо використовувати знову ж вже трохи інші, але знову ж з Улін. Не забуваємо про те. Що в нас тут? Тут в нас одразу гранатомет, гранатомет і знову ж метанова вежа. Три вежі поставили. Йдемо далі. В нас тут вже три бази, які треба захищати, але все гаразд, вони всі... Все, все, все вистоїть у вас, друзі, все у вас буде добре. Метанова вишка раз, гранатометна, гранатометна і ось це сторожива. Ось так, чотири вежі поставили, все добре. І ось тут, трохи далі, ще три вежі виставляємо. Сторожива, гранатомет і знову ж метанова. Три вежі. Це, ну а тепер знову ж дивимося, щоб ви були впевнені, що саме так вони все проходять. Готуємося до бою. Все, ось ми пройшли повністю на сто відсотків четвертий рівень. І тепер тільки можемо чекати, коли вийде п'ятий або більше. Ну а тепер переходимо вже до наступного регіону. Це в нас Улін. І тут в нас теж треба буде захищатися на нашому, вибачаюсь, аванпості. І для цього теж в нас вже все є. Дивимося. Так, друзі, дивимося. Автобій першого рівня нашого аванпоста на Улін. Які в нас взагалі йдуть вежі. Одразу ось тут перший наш вихід. Знову метанова вежа і три розрядні вежі. Ось так зробили, зустрічаємо. Потім ось цей вихід. В нас йде метанова вежа і знову дві розрядні. І ось тут внизу в нас дві сторожові вежі. Ну все, це в нас йде автобій. Дивимося, як воно працює.
Все чудово, все пройдено по сто відсотків. Ну а тепер переходимо до рівня другого. Так, друзі, ось і наш другий рівень захисту. Є деякі, звісно, зміни і деякі є нюанси. Зараз все покажу і розкажу. Переходимо до бою, одразу почнемо з того самого місця. Ось наш перший вихід, і тут в нас вже чотири вежі. Це, як ми бачимо, три розрядні і одна, звісно, для трохи, так сказати, зупинення ворогів, метанова вежа. Все, електроенергія є ось тут. Одразу також ми ставимо сторожову, ось сюди одну, і сюди також у нас залишається одна вежа для захисту. І дивіться, яка є зміна. На першому етапі в нас тут було дві розрядні і одна метанова. На другому рівні автозахисту ми додаємо ще одну розрядну вишку. Вона, вежа ця була не обов'язковою, ми перший рівень пройшли без неї. Але для підстраховки хай вона в нас буде, щоб просто пришвидшити дане проходження. Все, друзі, ось так ось все виставляється. Я... Ви все зрозуміли, все побачили. Ну і, звісно, переходимо до перегляду.
Ось так, друзі, все готово, все пройдено, другий рівень, автозахист виконано. І вам наостанок ще хочу, ось тут ми все зробили, тут ви все все бачили, все готово. Наостанок єдине, що хочу показати, це ось цей перевал. Я його вже пройшов повністю, проходив я його ще саме звичайними, звичайними вежами, без уліну, давно я його закрив. На всяк випадок, якщо в когось він ще все ж таки не закритий, і навіть якщо у вас немає веж з уліну, його можна пройти і без них. Дивіться, в нас як стоїть. Ось тут ми бачимо, є у нас розрядна вишка, розрядна вишка, електрична, це, ну, це у нас просто електрика. Потім, бачите, сторожива, сторожива, розрядна, розрядна, лучова, сторожива. Ось так ви приблизно виставляєте. Сторожива, лучова, сторожива, розряд, розряд. І сюди те ж саме лучова, лучова. Ось тут в нас звукова, лучова, лучова. Ось так, друзі, ви виставляєте для захисту перевалу. І ось таким чином ви можете пройти четвертий рівень. На авто, звісно, трохи ворогів там трохи пройде, але все одно ви без питань зможете пройти. Дякую вам за увагу і вже чекаємо вихід оновлення. Все вам гарного ночі, дня, головне тихого. До зустрічі!
As I'm getting older, I wish I could go back in time. The crazy things we used to do, those memories I share with you, they stay forever deep inside.
We had a delightful talk. Thank you. Endman.